Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали два населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У місті Куп'янськ постраждали 69-річний чоловік і 66-річна жінка. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння: 5 кабів, 1 БПЛА типу «Шахед». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ та селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджено 10 приватних будинків і багатоквартирний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 21 оперативний виїзд.
На гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, підрозділи Харківського гарнізону ДСНС не залучались. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, ще дві постраждали. О 13:52 сталася пожежа у гаражному кооперативі в Новобаварському районі Харкова, під час якої постраждав 52-річний чоловік. Він отримав значні опіки і був госпіталізований до лікувального закладу. Під час гасіння іншої пожежі, яка виникла о 3:36 17 червня у приватному будинку на вулиці Дорошенка у Шевченківському районі Харкова, виявлено тіло загиблого чоловіка 1965 року народження. Ще один 55-річний чоловік отримав отруєння чадним газом. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 117 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 4 рази штурмував позиції наших підрозділів у районах Довгенького та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова, Новоселівка, Загризове та в бік Голубівки і Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.